Доброго дня, ми з України, шановні підписники, ви дивитесь канал Zavodila. Комусь уже ці буси надоїли, комусь вже ці підбори надоїли. Ну ви вибачайте, ну а що зробиш? Тому те давай, тому се давай. Сьогодні вам покажу підбір бусика-бубусика в довгій базі. Це самий популярний автомобіль Renault Master, який в нас замовив клієнт з Київської області, якого звати Сергій. Серега, великий тобі привіт. Пошли, пацани, я вам зараз покажу наш БУ український авторинок та як на ньому шукаються автомобілі. Погнали. Опа, продав свій старий Ланос, бігом матрас підрізав, витягнув звідти, ну може от стільки, і думаєш, а зараз як я прикуплю собі машинку, а зараз я як прикуплю собі конфеточку. І ти з цими бабосиками такий, альо, а ну бігом всі напригнули, наскочили, знайшли мені ровненьку, чотеньку машинку. Дзвоним до кума, альо, кумець, є задання, треба знайти конфетку. І ви з кумом таки вриваєтесь на український авторинок. Бачите ось цю кучу? Оце так само виглядає наш український авторинок. І починаєте. Опа, дві тисячі другого року, не підходить. шістнадцятий рік, якийсь у нього стан не дуже, пішли далі. Кум каже, слухай, давай, мабуть, все-таки більш перевірене брати, щось, якийсь може трафік. А ось і він, вже ржавий, бачимо, що вже, ну, таке, ну, у нього колпачка немає, ржавчина по кругу, красить треба, ні, не підходить. А ось і віварик, ні, чорний цвіт не хочу. Там є Луцький авторинок, туди треба їхати. Пошли ще, на Луцькому авторинку погуляємо. Блядь, скільки тут всього, скільки тут класного. Так, трафік нет, вівару нет, надо щось свіженьке. І отак до фіналу, поки не знайдете те, що ви хочете. Воно мені вже воно реально так накипіло, що ти от завжди стикаєшся з тим, що хочеш завжди знайти якусь нормальну, адекватну машину от в купі хламу. І це завжди, кожен раз, будь у тебе десять тисяч, будь у тебе п'ятнадцять, двадцять, тридцять, неважливо. Завжди в кожному ціновому сегменті завжди є сміття, завжди є якісь більш-менш адекватні варіанти, але зрозумійте, що багато людей в нас хоче купити автомобіль дуже дешево і класний, і суперовий. Я це завжди пояснюю, але не завжди так трапляється. Давайте бігом розповім за саму ситуацію. Людина займається камінами. Це людина, яка сама їх виготовлює, встановлює, монтує, демонтує. В нього є Renault Trafic з двохлітровим двигуном в довгій базі. Він ним користувався, але коли він мені подзвонив, він каже, слухай, я вже давненько хотів замінити свій трафік на щось більш свіжіше. Він мені пояснив, що то нема часу, то нема грошей, то роботи багато, то мало. Ну і постійно, каже, я так плавав між цими перепадами і зараз, в принципі, вже вирішив, хочу собі придбати автомобіль. Але який саме, то я ще не знаю. Настала війна і ціни на паливо, вони дуже виросли.
Багато людей почали звертати на варіанти з електричними двигунами. Саме так і Серега поступив, він каже: слухай, давай, може, розглянемо такий автомобіль, як Renault Kangoo в довгій базі. Так, що він рухається, в принципі, небагато в межах області, і йому б цього Kangoo, в принципі, вистачило. Коли ми почали їх роздивлятися, в Україні їх просто не було. Є в Львові якась велика компанія, яка займається от суто електричними автомобілями, в тому числі і Kangoo. Коли ми позвонили їм, вони мені відповіли: братан, якщо хочеш, ми тебе запишемо, але ти на списку будеш вісімдесят четвертий. вісімдесят чотири людини вже стояли в черзі на електричний Renault Kangoo. Ми зрозуміли, що тут ми нічого не знайдемо, тому вирішили подивитися, може, ми щось самі привеземо. Почали дивитись Францію, почали дивитись Нідерланди. Варіантів в наш бюджет, в принципі, не дуже багато було, або вони були якісь там без батареї, або вже під заміну батареї. Знаєте, де знайшли пару варіантів? В сусідній країні, в Молдові. Позвонили в Молдову, там було дві компанії, які займаються також електричками. В них на фото було дуже багато Kangoo, але коли їм позвонили, вони сказали, буквально за дві неділі їх розкупили. Що робити? Я все це пояснив і розповів клієнту. Він сказав так, що я помислю, я подумаю. Людина поміркувала деякий час, і він мені зателефонував, може, ну, через недільку-півтори, і сказав так, що хотів би, може, тоді взяти реально якийсь такий достойний великий автомобіль, щоб він мені вже працював там найближчих там п'ять, шість, сім, а може і більше років. Він зупинився на такому варіанті, як Renault Master. Він сказав, шукаємо третю базу, почали шукати мастера. Декілька ссылок ми вибрали, хотіли поїхати їх перевірити, але мені клієнт ще скинув один варіант. Це був Ford Transit в базі ел три аш два. Але так сталося, що я цей автомобіль я вже бачив. Я йому скинув відео, він переглянув стан цього автомобіля, він йому не сподобався, хоча в того автомобіля був заявлений пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів. Він був дев'ятнадцятого року, але він вже був потовчений, пошпакльований там з усіх сторін, і ціна в нього була, в принципі, не дуже дешева. Далі ми почали розглядати такі варіанти, як Renault Master. Я поїхав їх оглядати. Не буду розповідати за всі, перейдемо до фінального варіанту. Візуально на фото він виглядав начебто чорний, але насправді в нього був такий темно-коричневий колір. Цей автомобіль працював у Франції в кур'єрській службі ю пі ес. Заявлений пробіг цього автомобіля був сто сімдесят тисяч кілометрів. Він був дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ціна його була сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Я поїхав його оглядати. Коротше так, по-бистрому. Вона так візуально наче там не крашена, я її ще не перевіряв. Ну, є тут пару моментів. Ось тут притерто такі дві волни. Раз. Тут невеличка от вмятина, ось два. І саме основне це ось це. От воно протягнуте.
Воно не крашене, але ну і не хотіли його красити. Ну, кажуть, якщо треба, ми типу його викрасимо, цей квадратик. Отак він, в принципі, такий самий неприятний момент. Вікна оригінальні, переднє, лобове міняне в двадцятому році. Резина Vantra ел ти, Hankook. Тоже такий пойдет. Арки не побиті, пластики нормальні, ось тут щось вищелкнуте. Оптика ціла, ззаду є пару вмятин, пару царапин. Замки стоять. Renault Tech, усилений бампер, парктроніки, камера зверху, двойні петлі з магнітами. Тут є ось пара, пару царапин, ось такий косяк є. Ось, це підмазано. На цьому трохи облетіла краска, то їх теж болячка. По цій стороні тут, значить, ну, пару царапинок є. Таких незначних теж замок. Ручки нормальні. І по пластиках ось теж тут поцарапано трохи. Ну і так. Колпачки звичайні на зеркалі. Лопух поцарапаний, тут фонарь, повторитель цей розбитий потіє. Решетки цілі, радіатори нормальні. Ну поки так візуально дивись, якщо сподобається, то далі буду його більш детально дивитися. Ну по цій волні ось дивись, як вона виглядає, бачиш? Ось отак. Але не крашена. По фарбі зразу покажу, бо зараз прийдуть поки ключі. Скол один раз, потім пару таких от мелких, два, три. Ну такі вони. В принципі, оцей би краще засверлити або заклеїти. З цієї сторони є щось бампер притертий, чухнутий. Тут трохи, тут попідмазували. Праве крило тридцять дев'ять, п'ятдесят один, шістдесят один. Машина, да, реально не крашена абсолютно. Без підкрасів. сто сімдесят тисяч в неї. Тут нормально, наче навіть і не перешито, да, не перешито. По салону дивись, значить, круїз, режим, наві. Це ці соплі треба познімати. Це телек, ну, монітор на задню камеру. Так поняв, він отак от становиться. Датчиків немає. Тут дефлектор подертий трохи. Парктроніки.
Ну, сідуха видно, що хімчищена, пожована трохи, подлокотничок як новий. Чорна торпеда вже нова. І що тут по сервісам, зараз подивимося. Нам даже должны бути якісь. Це від першої реєстрації. сімнадцяте нуль четверте дев'ятнадцяте. Руль він не крашений, це оригінальний, весь кант рідний. Е, трохи подохімчищувати, десь подотирати треба. Ручка так само. Поли без дирок, накладки, все це повністю антифріз в уровні, машина ще не заводилась. В фарах сказав, цілі не паяні, тут ціле не паяне, тут вимито все чистенько. Шків коленвала не знімався, защити, правда, немає. Ну, двигатель виглядає офігенно. По маслу, по маслу, по маслу півщупа. Масло треба, понятне діло, поміняти. Одна турбіна дев'яносто шість кіловат. Є збірка, ось двадцятий рік, сто тринадцять тисяч. Це її французька оригінальна. Так, тут все чистенько, коробочка, все. Ну, візуально тут все класно, якби по двигателю все красиво. Зараз заведемо, послухаємо. Два ключа. Це на замок. Кстати, на ці на бокові. Один такий і один вже новий викидний. На AdBlue півбака заводимо. Чітко. Ще зразу кондьорчик її впечем. Наві. Ну, коротше, навігацію тут перешивати треба, вона нас, мабуть, скоріш всього, да, не бачить. Треба буде перешити. Робить, камера робить. О, навіть он відстань показує. Кондьор працює. Круїз працює. Ну, нічого не цокає, працює рівненько, нормально. Так, ніякого диму немає. Працює рівненько, працює нормально, ну, без шелестів, без стуків. І тут намазували трохи. Така вона не крашена, просто є де там, там поцарапане, там поцарапане, низ нормальний, цілий. Фанери отшліфовані. А, ну це її, вона, ну, з ними і була. Тут стояли защитні такі каркаси, арки нові абсолютно. Право, ліво є такі от лед світильнички. Тут один, тут один, світ робить. По перегородках, тобто на криші вмятин ніяких немає, ціле все не проломане. Заглушки так само на криші всі стоять тут, по цих полка нормальна.
Пол оригінальний, з цими з кріпленнями, з усім, просто трошки подертий. За бампер сказав, він усилений під фаркоп, є парктроніки, є камера, є ось ще така ручка. Тоже удобненько. Петлі не кручені. Тут так само, з цієї сторони. Так само петлі двойні з магнітами. Магніти цілі на місці. Це замки. Ось так воно виглядає. Ось тут закрилось, замок на ключ і все, і воно його заперло. Є таких пару, може, де незначних м'ятинок. Треба поміняти оцей повторитель. Ціна питання там триста-чотириста гривень. Ці вікна, вони рідні, з двох сторін. Ще тут. Ну тут теж от є у них такий косяк, от постійно вищолкується. Тут пластик треба поправити. Бампер рідний, ну не порваний, запаска, отбойники, балка, все на місці, ресори на місці, тут нічого не вимито, запасочка, кстати, нова. Отбойники справа і зліва є. Да, амортизатори сухенькі, ну так по дніщечку треба загнати на яму, подивитися. Рух рівний, отут є трохи от царапина, ось бач, трохи підзаламали, десь на щось заїхали. Ну так що дивись, скажеш, що робити. Якщо їхати там на яму далі викручувати, то пожену вже буду його насилувати, так сказати. Зараз четверта, третя. Тут от їду зараз, десь тут збоку щось от таке, знаєш, брязкає, наче збита машинка по пластику, нічого там поки не, не грюкає, але от є. Зараз трошки їдемо під, під сраку. Так, дорога вже рівна, нажимаємо, це у нас третя, поїхали. Ну, сто, сто десять, ну, тобто вона це тільки четверта, далі п'ята. Ну, їхать вона їде, їде. Єдине, от, я ж кажу, роздражає, оце щось брязкає, це в дверях десь. Зараз їду на яму, подивлюсь її знизу і вже тобі повністю розкажу результат. Немає в неї пластикової защити, хоча в них ідуть такі просто з заводу. Скоріше всього, обірвали защиту і погнули, побили сам кульок. Тому знімали усілок і міняли е- цей, ну, радіатор інтеркулер. Нічого тут не вимито, всі патрубки на місці, нічого не кручено на поддоні, нічого не вскривалось, не зрізалось. Амортизатори сухі, пильники полуосі, порядок рідні. Тут рідні, не сопливлять, тут теж. Буває, тут сальничок цей тече, сухий абсолютно. Коробка, порядок, вона не вскривалась. Аморти сухі, пильники на місці.
Цей цілий, зсередини цілий. Такі стабілізатори теж порядок. Салімблоки. Ну, зараз провіримо, зараз монтировочки його пошатаю. Теж таке саме, бачиш, невеликі такі. Є, але вони не розбиті, не вивалені. Сажевичок, лямбда зонди, все на місці, герметоси. Теж все порядок. Це у нас основний бак, це у нас AdBlue. AdBlue є з защиткою, буває часто обірвані, але тут все є. Тут у нас теж вся електроніка, все порядок. Це банка на AdBlue. Сама вихлопна, дивись, вона як нова. Ні нагара, нічого, абсолютно, тупо нова. Далі, тут нічого не вимито, все в обробці, ніяких ржавчин, пороги, все порядок. Ресорки, окей. Рейка суха, пильники, порядок. Тут нічого не вимивалось. От бачиш, ось пильничок, да, трошки щось підпотівший оцей. Да, тут рейка суха, крестовинка нормально. Дальше задня стінка, дивись. Також часто цеп тече от в цих місцях. Все нормально, герметики рідні, турбіна суха. Якогось там криміналу я тут абсолютно не бачу. Нормальна машина, в їзді, кстати, тоже порядок, розганяється, то есть нічого тут не вирізано, не екологія. Колодки. Колодки десь там процентів п'ятдесят ще є. Обгризані, бачиш, датчики на них. От провод висить. І от тут фішка должна бути. Це датчики на износ колодок. Їх часто обрізають, глушать просто, ну, бо вони часто видають ошибку на приборку. Ще до того там колодок, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят процентів, вони вже починають світити. Того їх просто-напросто обрізають, ці датчики. Ну, машина реально нормальна, ну, в плане техники, я более чем уверен. То есть по пробегу тоже, по электронике все порядок. Зараз кину єдине, це що був нюанс, тут, скоріш всього, десь зачепили. Це інтеркулер. Десь тут чуть-чуть прижимали її. Все. Коли оглянув цей автомобіль, він виявився не крашеним абсолютно. В нього було одне пошкодження по лівій стороні, це була така притертість. Продавець пояснив, що хотів її прибрати безпокрасочно. Для того, щоб її виправити, то це треба якось там вирізати кусок, рівняти, потім знову вставляти, закрашувати. Ну, коротше, не, не було сенсу робити цю роботу, щось там різати, щось потім там вставляти, малювати, ну, абсолютно. Тому її максимально вирівняли. Цей автомобіль був в гарній комплектації. Саме основне, що мене цікавило, це пробіг та його прозорість. Виявилось, що в цього автомобіля дійсно пробіг сто сімдесят тисяч. Ми все це перевірили.
Все зійшлось. Останнє слово якраз було за клієнтом. Йому цей автомобіль дуже сподобався. Він сказав, що все, нажимаю кнопку «Стоп». Фінальна ціна за цей автомобіль була сімнадцять тисяч доларів. Після реєстрації єдине, що людина буде робити, так це він доставить собі такий маленький гідроборт. Він хоче доставити цей гідроборт, бо йому буде простіше доставляти його товар з місця. Та коротше, нахуй ти. Там, блядь, з місця производства буде йому проще доставляти. Єб... Вічно як розкачає. Ну скажи, що людині треба поставити, бо так буде проще, і все. Ні, він хоче доставити гідроборт з алюмінія на задню частину. Як почне мусолить по два часа, не, гідроборт. Та понятно, що гідроборт, хуй він там надо, блядь. Просто так, для красоти, понятно, що щось буде перевозити, щось буде робити. Короче, давай, ну я, Олег гідроборт. Поки відкриє, бля, поки придумає, що сказати. Ось такий автомобіль знайшли, цей автомобіль буде трудитись, буде встановлювати каміни, пічки, возити кирпич і, понятне діло, гідроборт ззаду. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Дивіться нас далі, вірте в Україну, Україна переможе. Всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа.